Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо ось такі анімовані титри в After Effects. Для цього нічого майже не потрібно, сам After Effects і трохи вашого часу. Рівень складності початківець. Думаю, тут нічого складного не буде. Що ж, давайте починати. Я Микола Оушен, ви на каналі Моушен. Ми відкрили перед собою After Effects. Для цього нам нічого не потрібно, лише створити новий проект. Я нажимаю новий проект. І нам потрібно створити основну композицію, в якій це все буде траплятися. Я на цей випадок хочу створити квадратну композицію тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят. Давайте якось її напишемо якось main і три решітки. тридцять секунд, тридцять кадрів. Нажимаємо ОК. Ми бачимо пусту композицію. Вона квадратна, і давайте же зробимо спочатку фон для неї. Я обираю для цього інструмент Rectangle Tool, нажимаю, поки що нічого не, не прожимаю, убираю у нього тут stroke, нажимаю і на, нажимаю на Fill. І хочу йому вибрати ось такий радіальний градієнт. І два рази прожимаю на сам е, інструмент. У нас з'являється shape, який буде прямо по розміру композиції. І я ось цей градієнт буду розтягувати, щоб більше е, біля, біла пляма, тобто світліше, вона була трошки більше у фоні, щоб був більш легкий перехід від такого. А, у вас, скоріше всього, будуть інші кольори. Для того, щоб це виправити, ми нажимаємо ось на цю піктограму кольору. І тут у нас буде два ось таких кольори основних. А, ось цей квадрат буде по центру стоять, але я вирішив, що він трошки буде давити білу точку, щоб був перехід менш більш, більш бачило наше око, його менше його бачило, як воно, щоб не так фон перебивав, як наш текст потрібно. Це, в принципі, це не обов'язково, фон може бути який завгодно, наприклад, такий самий, як в попередньому нашому туторіалі, якщо ви не бачили, десь воно повинно бути з'явитися, не знаю де, але десь повинно з'явитися. І що ж, ми наш фон ось тут можемо вибирати кольори, нажимаючи на ось ці піктограми кольору. І, в принципі, я нажимаю ОК. З фоном ми закінчили, тепер давайте зробимо текст. Текст, наприклад, я напишу. Давайте щось по креативу, наприклад, знову моє ім'я. Ага, ні, англійською так не виходить. І так ми маємо Миколу Оушена на нашому екрані. Давайте же зробимо параграф по центру, щоб текст був більш-менш центрально відцентрований, і вирівняємо його по композиції. Це меню Alignment.
Ми його ось так от вирівняли. Розмір, в принципі, мені підходить. двісті п'ятдесят його розмір, це трошки шрифт. Я вибрав тут такий трошки неохайний, трошки такий нібито маркером намальований шрифт. Також я рекомендую брати якісь більш товсті шрифти, вони виглядають на порядок краще, і із-за того, що вони більш прямі, по першій літері легше читається, і також самий ефект, який ми будемо накладати, він буде виглядати набагато краще. А, текст я хочу зробити другого кольору. Ми ось тут в параметрах текст обираємо fill, і я хочу зробити його білого кольору. В принципі, база наша готова. Давайте же зробимо е, тепер саму анімацію, щоб воно ось так от рухалось, нібито ефект плівки. Е, для цього нам потрібно задублювати сам слой, ми нажимаємо контрол D, і у нас, бачите, є Микола Оушен два. Рекомендую підписувати трохи слої, і цей слой ми зараз зробимо спочатку з нього правою кнопкою миші ми нажимаємо на цей слой і прожимаємо Create, і нам потрібно з нього створити Shape from Text. Ми нажимаємо ось це і видаляємо попередній той, що у нас зник текстовий слой. Ми, ми поки що цього слоя не бачимо, але якщо ми вимкнемо нижній, наш текст ось такий, він білий і він перетворився в шейпи. Тобто тепер ми його як текст редагувати не можемо. Тому для цього потрібно підходити з розумом. Спочатку виберіть текст, виберіть а, все ці алайменти, і тоді вам буде щастя. І так я хочу цього текста прибрати м, заливку і залишити тільки stroke. Fill ми нажимаємо, і ось тут є таке None, немає, все немає. І робимо stroke однокольоровим і нажимаємо ОК. І непогано, в принципі, outline наш наклався. Бувають різні тексти, і ось After Effects іноді його по-різному реком... ну, інтерпретує його, і буває так, що текст буває сам на себе накладається, або якось іменно ці слова, то нібито без питань. Наприклад, в цьому м, попередньому анімованому тексті, який я робив, так сказати, для академічних цілей, там буква І, наприклад, накладалась так, що в ній виходили шейпи всередині. От я боявся, що в цьому тексті, там, де такі є потовщені частини, там, здається, так воно і є, що трохи текст заламується. Ну, нічого страшного, це, в принципі, нічого такого в цьому нема страшного. Ми показуємо ось так от слой і бачимо, що в нього є і обводка, є і е, заповнення. Е, так, тепер переходимо до частини анімації. Переходимо в наше меню Effect and Presets і давайте же напишемо наступний варіант, який нас цікавить. Нас цікавить іменно Displacement, Turbulent Displacement. Я напишу Displacement Disp, і, і в принципі, Turbulent Displacement вже тут є. Ми його просто перетягуємо на наш слой з текстом і бачимо, що його. Давайте вимкнемо верхній слой, і бачимо, що його розквасило по всій сцені. Це все із-за того, що ефект дуже сильно на нього діє. Давайте же його зробимо на порядок слабішим. Е, перше, що нас це бере до уваги, це іменно перший е, пункт, це amount. Е, я його поставлю з п'ятнадцять, і ми бачимо, що наш текст вже став менше. Вимикаємо ефект, вмикаємо. Можливо, занадто все одно. Я хочу поставити, давайте вісім. Вмикаємо ефект. Це вже ось так непогано. Воно текст нібито і розтягує, але його не настільки викривляє, що він просто стає страшним. Е, вмикаємо наш ефект. І анімація ніяка, ніякої анімації немає. Все для того, щоб бо ми ніякі параметри не занімували. Ми переходимо в наступне меню як Evolution Options, і нас тут цікавить як Random Seed. Ми нажимаємо на годинничок за допомогою миші і літери Alt, клавіші Alt, і відкривається параметр внизу, строчка коду, де ми можемо щось вписувати. Давайте вже на цей раз обійдемося таким expression ом, як time помножимо на вісім. Що цей expression дає? Тобто він кожні, по ідеї, вісім кадрів повинен змінювати цей параметр. А параметр time робить іменно так, що от по лінії воно його починає вираховувати відносно до часу до кадрів. І ми нажимаємо пробіл, щоб подивитися нашу анімацію. Бачимо, наш текст починає рухатись. Якщо чесно, він дуже сильно рухається, я б хотів би зменшити його. Давайте size зробимо десь в п'ятдесят. І подивимося наново нашу анімацію. Ось так мені вже більше. Текст дуже виглядає неоднорідним, він ось так от постійно рухається. Мені це, в принципі, подобається. І, і я б хотів би тепер ось це перенести на перший, на верхній слой, тобто той, що наш stroke. Хоча виглядає дуже зараз навіть дуже цікаво. Давайте ми беремо це Turbulent Displacement, контрол-C, і на цей слой виставляємо контрол-V. Але вони рухаються, будуть рухатись вони одинаково, як нібито один слой. Щоб цього уникнути, давайте вже е, перейдемо до пункту як Evolution. Ось в цьому пункті я б хотів би задати е, параметр як дев'яносто. І ми бачимо, що текст розійшовся з stroke ом. Ми нажимаємо пробіл, і тепер бачимо, що починає After Effects трохи вже так скриготіти зубами, бо Turbulent Displacement дійсно, ну, це сильний ефект. І ми дивимось.
що воно рухається вже набагато якось різноманітніше, якось більш цікаво. Ми бачимо, що це ось непогано так от. Мені, в принципі, подобається, але ми можемо ще додати якогось більш хаосу в нашу композицію. Давайте же здублюємо наш текст з stroke ом. І в цій, в верхньому зробимо, давайте stroke, наприклад, десь четвірочку, а в нижньому слої зробимо одиничку. Тобто верхній stroke він товщий, нижній менше. І тут знову звертаємося до цього параметру, ми можемо знову еволюцію змінити десь на сто вісімдесят. Ми бачимо, що під нашим текстом вилазить ще маленька така от, ще маленький stroke. І він додає ще більше якогось хаосу, такого, воно виглядає достатньо цікаво. А, давайте же подивимось на це все ще раз з анімації. Виглядає дуже навіть цікаво. І буває, що ось цей виглядає все дуже цікаво, і навіть ось цей stroke менший, він нібито час від часу то ховається, то знову з'являється, що, наприклад, аби людина не знала це, вона і не замітила б цього. Що ж, мені, в принципі, подобається цей результат. Давайте же ми зробимо, я б сказав, одне із останніх речей. Це ми зробимо, додамо хроматичні аберації, які зроблять ось цей всей текст дійсно як начебто ефект плівки. Для цього ми створюємо новий Adjustment Layer і додаємо на нього такий ефект, як Chromatic Aberration, V R. В принципі, інших ефектів, іменно пресетів. В інтернеті дуже багато різних пресетів, можна самі створювати. Можливо, один з майбутніх туторіалів я так і зроблю, бо хроматичні аберації — це одна з тих штук, яка є класною стилізацією, яка знову ж наслідує ось ці камери, які, от точніше, об'єктиви, які ми знімаємо, воно його наслідує і робить ем, картинку ще більш неполірованою, більш стилізованою, та й більш взагалі кращою, як на мене, більш цікавішою. Ми перетягуємо цей ефект на Adjustment Layer, і ми бачимо, що прям ефект дуже цей сильно по центру почав діяти. Ми тут, в принципі, параметри, які нас цікавлять, це перший, це Fallout Invert. Ми тут ставимо галочку і бачимо, що ефект він інвертується і він бере тепер края. Але мені не подобається те, що в центрі майже нема ніякого ось цього ефекту. По краям це, звісно, це прикольно, це класно. Але б мені хотілося бачити його більше в центрі. Тому я беру Fallout Distance параметр і додаю до нього, давайте додамо ще сорок, тобто дев'яносто напишемо. І ось бачимо, що весь текст. Але мені не подобається, що края дуже сильно розпадаються. Я б зменшив, наприклад, параметр як Aberration Red, я б його змінив би десь до мінус два точка п'ять.
Непогано. І Aberration Blue я б змінив би десь на трієчку. Ось же цікаво. І тепер ми бачимо, що нібито ефект є, але ефект не настільки сильний, щоб перетягувати на себе увагу е, від основної мети, тобто самого тексту, самих титр. Е, що ж, ми тепер дивимося на наші титри. Давайте продивимось їх анімацію. Виглядає достатньо все живо. Я не знаю, цей ефект хроматичних аберацій, він додає до нього якусь об'єм. Ну, і мені так здається. Воно виглядає достатньо все цікаво. І з цим шрифтом мені подобається, бо сам шрифт по собі такий, знаєте, він не, не вилизаний, не чітко під лінієчку, і йому така анімація підходить. Також це рекомендую це зробити з літерами, які більш вишукані, тобто вони більш такі якісь чіткі, з ними також це буде виходити, бо лінії читаються. І мені, в принципі, цей ефект дуже сильно подобається. Да, в принципі, мені все на цьому подобається, дуже цікаві титри. Що ж, на цьому я буду закінчувати. Пам'ятайте, що український YouTube потрібно підтримувати, тому прошу з вас вподобайку, підписку, можливо, поширити друзям, які цікавляться тематикою моушена. На цьому каналі буде більше і більше туторіалів, більше контенту, завдяки, в першу чергу, вам. Тому моє прохання про підписку і вподобайку ще в силі. На цьому я буду закінчувати. Бажаю вам щастя, здоров'я і успіхів в моушен дизайні. З вами був Микола Оушен на каналі Моушен і до побачення.